Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Президент Байден пообіцяв, що перші партії військової допомоги доставлять в Україну вже цього тижня. За кілька годин після його промови Білий дім оголосив про новий пакет допомоги Україні на суму один мільярд доларів. Детальніше про нього говоримо із Юлією Ярмоленко, яка включається із Білого дому. Привіт, Юлю.
Вітаю, Марія.
Юлю, розкажи, будь ласка, що входить у цей новий пакет допомоги і коли ж вона буде на передовій?
Знаєш, Марія, сьогодні президент Сполучених Штатів Джо Байден сказав, що Конгрес зволікав дуже довго, але він зволікати не буде. І сказав, що одразу ж після підписання, власне, цей пакет буде оголошений для України, що, власне, Білий дім і зробив. І, як сказав Джейк Салліван, радник з нацбезпеки США, ця допомога надійде до України одразу ж. Ми раніше знаємо, в Білому домі повідомляли про те нашим, нашим колегам, про те, що деяка допомога вже є у Європі, щоб швидко її перемістити до України, щойно пройде схвалення і підписання, власне, це законодавство. Отже, що в цьому пакеті? Це вже п'ятдесят шостий пакет за програмою президентських повноважень, коли озброєння береться із власних запасів Сполучених Штатів, щоб передати Україні. І є кілька пунктів, які можна назвати, хоча озброєння дуже багато. Отже, це ракети для протиповітряної оборони, також це додаткові ракети для систем «Хаймерс», додаткові снаряди для артилерії різного калібру, також бронетранспортери та інша броньована техніка, протитанкові системи, протитанкові міни та високоточні авіаційні боєприпаси. Як кажуть у Білому домі, все це – це те, що негайно необхідно українцям. І Джейк Салліван сьогодні на брифінгу у Білому домі сказав про те, що, безумовно, одразу заповнити тієї прогалини, яка утворилася через паузу в американській допомозі, буде дуже складно. Знадобляться, напевно, кілька тижнів, щоб відчути якийсь ефект. Але він сказав, що зрештою ситуація має покращитися для України. І він також сказав одну дуже важливу фразу. Він сказав, що у Білому домі переконані, що Україна може перемогти і переможе.
Українці дуже очікують на далекобійні ракети ATACMS. Скажи, будь ласка, чи будуть вони в цьому пакеті допомоги, і якщо будуть, то коли їх чекати на полі бою?
Марія, точно не підтверджують посадовці про те, чи саме в цьому новому пакеті є додаткові ракети ATACMS, далеко, далекобійні ракети ATACMS, про які просять українці. Але сьогодні Білий дім і Пентагон підтвердив, що Сполучені Штати вже надали такі ракети ATACMS до України. Джейк Салліван сказав про те, що це рішення президент ухвалив у лютому, і вже на початку цього місяця такі ракети потрапили до України. Сьогодні Ведант Пател, заступник речника Державного департаменту, описав процес прийняття рішень.
I can confirm that the United States provided With
Я можу підтвердити, що США за вказівкою президента надали Україні ATACMS великої дальності. Ще в лютому він тихенько наказав своїй групі національної безпеки відправити ATACMS в Україну для використання на суверенній території України. Їх почали надсилати в рамках пакета військової допомоги, оголошеного дванадцятого березня, і ці ракети прибули в Україну цього місяця.
Так.
Ми не повідомляли про це на початку, щоб забезпечити оперативну безпеку України на їхнє прохання.
І сказав Джейк Салліван сьогодні, що ракети такі вже надали Україні і також планують надати у майбутньому, хоча не повідомив точну кількість. І сказав, зокрема, що на рішення президента Байдена вплинув той факт, що Північна Корея передала балістичні ракети до, до Росії для того, щоб Росія використовувала їх в Україні. І тому Білий дім вирішив, що час дати українцям і цю зброю теж.
Дякую тобі, Юлію. Я нагадаю, що про звернення Джо Байдена та новий пакет допомоги Україні нам розповідала Юлія Ярмоленко. Друзі, на цьому будемо прощатися. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті «Голосу Америки» українською. Дивіться прямі трансляції, повні версії інтерв'ю та історії на нашому ютуб-каналі. І, звісно, підписуйтесь на наші соцмережі, щоб завжди бути обізнаними в актуальних і правдивих новинах. Дякую, що залишаєтеся з нами. Мирного вам дня. До зустрічі!